Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами вже на зв'язок вийшов голова громадської організації «Семиярусна гора» Любомир Дмитришин. Вітання, пане Любомире.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Любомире, хочемо дізнатися деталі вашого протистояння із Луцькою міською радою. В минулому нашому ефірі ви розповідали про те, що існує лист від виконавчого комітету Луцької міської ради, підписаний безпосередньо міським головою Ігорем Поліщуком, в якому, я так розумію, від поліції та вимагають, щоб вас арештували на п'ятнадцять діб або ж вам призначили сімдесят п'ять громадських годин громадських робіт. І знаємо також, що вчора відбулися збори активістів, зокрема учасників вашої громадської організації. Розкажіть, як все пройшло і чи не було цього разу знову якогось тиску на вас чи шантажу, чи не було тітушок і чи не було поліції?
Е, ну, все це було, отак скажу, все, що ви назвали, все було. Зараз я по черзі розкажу, е, адже все почалося з того, що, е, перш за все, мене ще в п'ятницю, двадцять, в п'ятницю тридцять першого, першого вересня до мене позвонили з відділку поліції, відділку номер три, який, власне, в розпорядженні якого і перебуває ця територія гостинного двору, також старого міста, і сказали, що мені потрібно явитися в відділок найближчим часом. Ми вибрали таку дату, як субота, оскільки на вимогу працівника поліції я мусив з'явитися туди швидше, ніж мали відбуватися наші збори. Тобто міська рада побачила широкий суспільний резонанс і почала здійснювати тиск на працівників поліції для того, щоб вони чим швидше склали адміністративний протокол. І коли я з'явився в відділок поліції разом з своїм юристом, працівник поліції сказав, що він не бачить жодних підстав для того, щоб складати адміністративний протокол, адже немає складу правопорушення. Проте після шести дзвінків, десь, власне, в такій кількості до нього дзвонив начальник районного управління поліції, він змінив свою думку і був змушений скласти адміністративний протокол. Тобто тут ми побачили тиск Луцької міської ради не лише на активістів, а навіть на працівників поліції. Адже працівники поліції, які хочуть діяти згідно з чинним законодавством, згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення, змушені його порушувати для того, щоб здійснювати вимоги міської ради. І, зокрема, під час складання цього протоколу ми побачили величезну кількість порушень. Зараз ми їх озвучувати не будемо, ми будемо їх вже озвучувати на засіданні суду, адже цю справу тепер вже передають до суду, і мене чекає судовий розгляд, ну, цієї справи, на якій, де будуть вирішувати, наскільки відповідає дійсності все те, що було написано в цьому протоколів про адмінправопорушення, і, власне, це буде розгляд в Луцькому міськрайонному суді Волинської області. І
Пане Любомире, даруйте одразу уточнити, то коли має відбутися цей розгляд, чи вже вам відомо дату?
ні, ще невідомо. Я маю дізнатися десь вже наступного тижня через повідомлення на мої контактні дані.
Угу.
Мені прийде сповіщення про дату судового розгляду, і вже відповідно ми будемо тоді діяти і оголошувати також загально такий збір, тому що для підтримки, для того, щоб це також питання було на громадському контролі, адже ми побачили, що це дуже ефективно, і, власне, ті збори, які відбулися в гостинному дворі, вони підтвердили це. Явка людей була дуже високою, але, ну, окрім того, що прийшли люди, які підтримують мене всі ці історії, які проти переслідувань громадських активістів, також прийшли люди з Луцької міської ради. Це були, по-перше, працівники департаменту економічної політики, департаменту молоді та спорту, але також це були працівники спортивних шкіл комунальної власності Луцької міської ради і також спортсмени. Отже, ми почали реєстрацію цих людей о сімнадцятій тридцять, і в вісімнадцятій годині мали відбутися збори. Відповідно, вони почалися рівно в вісімнадцятій годині. І в, директор комунального закладу Луцький міський молодіжний центр Юрій, Юрій Семчук, він свідомо не реєструвався на збори аж до кінця. І коли ми вже почали проводити нашу збірку, він почав її зривати, оскільки він казав, що ми не дали йому можливості зареєструватися на збори. Власне, точно така сама ситуація відбувалася чотирнадцятого липня, і він є одним із авторів цього листа, адже там під листом, ми вже маємо його копію, під листом написано авторів, тих, які, тих людей, які писали цей лист від імені Луцької міської ради, це Наталія Юрченко, Володимир Захожий, Юрій Семчук і Борис Смаль, і, власне, він підписаний Ігорем Поліщуком.
Угу. Угу.
Отже, він також в адмінпротоколі фігурує як один з двох свідків, які засвідчили те, що ми нібито порушили Кодекс України про адмінправопорушення, нібито ми порушили правила проведення зборів, і нібито ми не дали вже тепер йому зареєструватися на цей, на, на збори. Адже перше звинувачення на нас було те, що ми нібито проводили збори під час тривоги, потім, оскільки жодних доказів цього немає і це не відповідає дійсності, Луцька міська рада відмовилася від цієї лінії і почали тепер стверджувати, що ми нібито не дали зареєструватися Юрію Семчуку. Тому е, вчора, другого вересня, він свідомо не зареєструвався на збори для того, щоб знову потім мати підстави, ніби щоб скласти такий ганебний і безпідставний і незаконний адміністративний протокол. І він, більше того, так само заважав проведенню зборів. Конкретно він вийшов на сцену під час того, коли ми голосували за проєкти рішень, і свідомо перебивав. І, ну, в нас навіть є відео цього, як він ганебно себе поводить, і ми вважаємо, що посадова особа Луцької міської ради, яка працює і отримує гроші платників податків, вона не може себе поводити в такий спосіб і не може так ганебно представляти Луцьку міську раду, як це зараз відбувається. Ось, і Також в цьому контексті слід згадати, що збори все-таки відбулися, їх намагалися зірвати ті люди, які не зареєструвалися. Вони не зареєструвалися, тому що збори вже почалися. І ми вкотре наголошуємо, що ми діємо відповідно до статті двадцять восьмої Статуту Луцької міської ради. Ми написали листа до Луцької міської ради, де чітко зазначили час початку зборів, це вісімнадцята година. Ми зазначили в своїх соцмережах час реєстрації, це сімнадцята тридцять, і відповідно за цей час реєстрації зареєструвалися тридцять дві людини, і ми з цих, власне, людей і створили кворум, оскільки мінімум це є п'ятнадцять людей. І, власне, в всьому цьому контексті так само Юрій Семчук, він, він намагався, намагався разом, ну, ми разом з тими людьми, які не зареєструвалися, намагалися, ну, нібито, ну, завадити проведення зборів. Ми все-таки збори провели, незважаючи на це все. Ми проголосували за ті проєкти рішень, які ми плануємо винести на сесію Луцької міської ради. Ми всі прилюдно засудили такі способи тиску на громадських активістів, але в кінці проведення зборів працівники Луцької міської ради викликали спецпідрозділ поліції ТОР для того, щоб нібито зупинити громадські заворушення, які відбуваються в гостинному дворі. Тобто це ще один був спосіб тиску. На їхню думку, нас мали пов'язати всіх і, ну, повести відділок поліції, але поліцейські приїхали, ми з ними спілкувалися десь близько двадцяти хвилин, і ми, ну, їм пояснили, що ніяких правопорушень немає, що всі ці збори є е, організовані за правилами проведення мирних зібрань. Ми це пояснювали, працівники Луцької міської ради тиснули на нас в цей самий момент, пробували довести щось протилежне, але врешті працівники поліції побачили, що жодних правопорушень немає, і вони поїхали геть. Ось.
Та, пане Любомире, ну і деталі хочемо дізнатися. Ото стосовно керівника районного управління поліції ви згадували, та звідки у вас інформація, що саме він тиснув на, я розумієте, на слідчого та вашого, чи на, якраз на поліціянта?
Угу. Так, так, це на дільничного.
Угу.
Так, на дільничного інспектора.
Так, так.
Ми не маємо точної інформації, що це був саме він, адже, ну, він дзвонив до нього, і поліцейський кожен раз виходив, казав, що дзвонить начальник. Ну, відповідно, начальник – це є начальник районного управління поліції. Імовірно, ми точно не можемо ідентифікувати це припущення.
Пане Любомире, зрозуміло. А стосовно якраз ось цього листа, про який ви згадували, підписаного Поліщуком, то ви минулого разу ще не знали всі деталі, що цікавого ви там дізналися. Ви згадували вже про те, що вони викинули ось це твердження та про те, що ви нібито збиралися під час повітряної тривоги.
Так, ну воно є в цьому листі, але вони не змогли скласти, власне, поліція не змогла скласти за цим адмінпротокол, бо немає жодних доказів для цього.
Ага.
В цьому листі ми також трошки уточнили міру покарання, яку <laughs> вимагає для мене. Тут пише, що згідно з статтею частини другої статті сто вісімдесят п'ять прим. один КУпАП, Дії, вчинені організатором зборів мітингу, вуличного походу, демонстрації, тягне за собою накладення штрафу від двадцяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправні роботи на строк від одного до двох місяців з відрахуванням двадцяти процентів заробітку або адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб. Тобто трошки інше покарання, але ну, суть не в тому, не в кількості покарання, а в тому, що ну, загалом воно несправедливе, тому ну, це більше такі деталі, які ми дізналися вже конкретно тоді, коли змогли отримати цю копію цього листа. І також ще в цьому листі ми побачили посилання на відеозапис, який здійснювали оці представники Луцького міського молодіжного центру. Ми мали нагоду переглянути цей відеозапис разом з слідчим. Ми не побачили там жодних порушень, слідчий також, ну, перепрошую, інспектор поліції також не побачив жодних порушень. Відповідно, ну, ми тепер остаточно впевнені, що всі ці закиди безпідставні <clears throat> і нічим не обґрунтовані.
Пане Любомире, то в цьому адміністративному протоколі що на вас там написали і, і чи підписували ви, чи погодилися ви з тим, що там написано?
Так, мені приписали, власне, порушення цієї статті сто вісімдесят п'ятої прим. один, відповідно, нібито за свідченнями Юрія Семчука і Володимира Захожого. Вони свідки, які стверджують, що я порушив ось цей порядок проведення зборів громадян. Хоча, хоча, власне, вони не брали участі в цих зборах, оскільки вони не зареєструвалися. Володимир Захожий не є мешканцем Луцької міської територіальної громади, Юрій Семчук свідомо не зареєструвався, тобто він не волів реєструватися вчасно, ну, тобто, хоча він прийшов завчасно і міг зареєструватися, він свідомо цього не зробив, тобто якогось, це взагалі абсурдне звинувачення, і ну, ми з ним не погодилися. В протоколі я написав, що я не погоджуюся із всіма цими звинуваченнями і вважаю цей протокол незаконним і безпідставним.
Угу. От цікавий ви момент назвали про те, що пан Захожий не є жителем Луцької громади, але ходить на ваші збори, і, на вашу думку, цікаво почути, то чому саме то цей пан Семчук і пан Захожий, який представляє управління чи департамент зараз молоді і спорту, яким боком вони взагалі до вашої громадської організації і до гостинного двору Прайзлерів? Чи можете ви якось пояснити?
Коли ми запитували, власне, це в нього під час зборів, він нам сказав, Володимир Захожий, перш за все сказав, що він представляє департамент молоді та спорту Луцької міської ради. Тобто він був присутній як посадова особа Луцької міської ради на всій цій збірці, і тобто це така його офіційна позиція, що він людина, яка реалізовує молодіжну політику в нашій громаді, і тому він дотичний до всієї цієї історії, і він хоче, хоче бути присутній при цьому. Але ми, звісно, ставимо все це під сумнів, бо ми бачимо чітко, що молодіжна політика в нашій громаді – це створення просторів аполітичного дозвілля для молоді, що ми різко не підтримуємо. Ми за те, щоб молодь могла виражати свою політичну позицію, щоб молодь могла виступати проти наявної такої наявної системи, яка склалася в нашій громаді, коли більшість, коли Владу має той, хто має більше грошей. І коли всі питання в нашому місті вирішуються просто дзвінком Ігоря Палиці і до Ігоря Поліщука, і все, це єдина стратегія розвитку міста. І ми, як молодь, власне, виступаємо проти такої стратегії. Ми хочемо, щоб в нашому місті існували демократичні інституції, механізми, і от ці збори були також націлені для того, щоб нагадати, що місто – це люди, а не стіни, що гостинний двір, він гостинний для всіх, а не лише для тих, хто має певну суму е, капіталу. І також е, про те, що міста для людей.
Ну і чи можете розповісти ваші подальші кроки? Чи спілкувалися ви з юристами, чи знайшли підтримку, зокрема, і в депутатів Луцької міської ради?
Е, так, отже, наші подальші кроки – це перш за все йти на засідання суду і, і відстоювати, власне, невинуватість мою всій цій історії, адже жодних підстав для того, ну, формальних навіть підстав немає для того, щоб рішення суду було позитивним, але ми знаємо, наскільки в нас прогнила система судочинства в країні, тому навіть найбільш надумані звинувачення можуть бути втілені в, ну, в вирок якийсь. І тому ми будемо активно залучати представників, наших прихильників, для того, щоб вони долучалися до розгляду цієї справи, <clears throat> для того, щоб не можна було зманіпулювати вже конкретно під час розгляду. І також ми плануємо вже ці рішення, які ми прийняли на цих зборах, виносити на розгляд чергової сесії Луцької міської ради, яка буде відбуватися в вересні. І ми плануємо, власне, там знову пропонувати депутатам за них голосувати. Ми впевнені, що представники Луцької міської ради, зокрема Ірина Чебулюк, буде вкотре намагатися дискутувати з нами про форму проведення зборів, тобто про те, що ми нібито порушили якесь положення, якого не існує, адже якщо не існує положення, значить неможливо нічого й порушити. У нас існує стаття двадцять восьма, яка в загальних рисах описує те, як мають відбуватися збори. Всі деталі залишаються за організатором. Ми, як організатори зборів, ми всі ці деталі вирішували вже самостійно, наприклад, такі речі, як час для реєстрації, такі речі, як як порядок підрахунку голосів і так далі. Тобто це все, що залишається за нами, так само форми протоколів, форми реєстраційних листків і так далі. Отже, так, це ми згадали. А щодо то ми будемо вносити це рішення в сесію, і ми будемо очікувати, власне, дискусії по суті питання, а не, а не щодо форми, як це робить, ну, як, як це робить Ірина Чебелюк, і вона намагається вкотре відтягнути частину депутатських голосів, які, ніби стверджуючи, нібито ми порушили процедуру проведення цих зборів.
Ну і насамкінець, пане Любомире, так просто ваші припущення, то ви допускаєте те, що, можливо, дійсно на Луцький міський голова, я не знаю, чи, можливо, саме Ігор Палиця, народний депутат, мають якийсь вплив чи тиск на поліцію, на керівника Волинської поліції Юрія Крошка, чи на керівника Луцького районного управління поліції Володимира Костанюка саме в цій справі, і вони, я так розумію, відстоюють саме інтереси Ігоря Палиці.
Ми впевнені в тому, що є вплив міської на Луцьке районне управління поліції. Ми з цим стикнулися буквально в цю суботу, адже якби не цей вплив, то ніякого адміністративного протоколу не мало би бути, адже немає жодних підстав для його складення, немає складу правопорушення. І якби не ці постійні дзвінки, і якби не, не постійний контроль, як сказав мені інспектор поліції, якби не цей не не контроль Луцької міської ради за цим питанням, адже поки ми складали протокол, це тривало дві години, були численні дзвінки, поліцейський постійно виходив, йому постійно казали, що він має робити, і постійно, тобто, наставляли, і це були люди також, ну, тобто ми не знаємо, хто це був, але швидше все, що це були люди з поліції, ну, а цим людям з поліції вже телефонували з міської ради, тобто нам сказали про те, що ця справа перебуває на уважному і пильному контролі зі сторони Луцької міської ради, і що вона має бути доведена до суду.
Пане Любомире, а чи будете ви, можливо, звертатися в прокуратуру на ось такі незаконні дії, на вашу думку, з боку представників поліції?
Ну, перш за все, ми хочемо зараз піти на це судове розслідування, а вже на це судове засідання, а вже після цього ми будемо думати також і над такими форматами, форматами роботи, адже справді це надзвичайно обурливо, бо сьогодні так сталося зі мною, а завтра це може статися з будь-яким іншим організатором мирних зібрань.
Угу.
І, ну, ми хочемо зупинити це в самому зародку, адже так далі відбуватися не може. Ми проти таких методів тиску, методів, коли зв'язки вирішують більше, ніж закони і нормативно-правові акти.
Та, ну, дійсно, ганебна ситуація. Ще раз нагадаю нашим глядачам, що з нами в ефірі був Любомир Дмитришин, голова громадської організації «Семиярусна гора» і Луцька міська рада в особі Луцького міського голови Ігоря Поліщука вирішила, чи вирішив пан Поліщук стати на таку на шлях війни проти громадських активістів, зокрема і проти пана Любомира, і е, був підписаний лист відповідний до поліції, щоб на нього був складений адміністративний протокол для того, ну, мабуть, щоб, не знаю, закрити рота, чи, е, зокрема, наш гість не мав можливості відстоювати інтереси громади, не інтереси Палиці чи не інтереси Поліщука, аби захопити собі цей гостинний двір, а все-таки інтереси Луцької міської громади. Але, на жаль, бачимо, є свідками цієї ганебної ситуації у цій війні Луцької міської ради проти громадських активістів в нашій громаді. На все добре, пане Любомире, тримайтеся, обов'язково будемо стежити за вашою долею.
Дякую, до побачення.
До побачення.